Привіт! Мене звати Наталя. А вас? Звісно, я розумію, що ви мені не відповісте і діалогу в нас сьогодні не вийде. А шкода, тому що цього уроку української мови ми говоритимемо про діалог та розділові знаки в ньому. Пригадаймо спершу, що таке діалог. На попередніх заняттях йшлося про те, що мовлення іншої людини можна передати за допомогою прямої мови, непрямої мови та цитати. Одним із способів оформлення прямої мови, тобто дослівної передачі мовлення людей, є діалог. Отже, діалог – це пряма мова двох осіб. Порівняйте, будь ласка, монолог – це висловлювання однієї людини, полілог – розмова трьох і більше осіб. Кожне окреме висловлювання учасників розмови, діалогу чи полілогу, називають реплікою. Коли передаємо діалог на письмі, кожну нову репліку потрібно починати з нового рядка і ставити перед нею тире. Зауважте, будь ласка, що діалог є формою дослівної передачі мовлення, однак репліки в лапки брати не треба. Репліки в діалозі або полілозі можуть супроводжуватися словами автора. Тоді розділові знаки розставляємо за тим самим принципом, що й при прямій мові. Але ще раз наголошу – без лапок.